Привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень місяць 2023 року. У вересні місяці у нас розвертаються дві дуже важливі соціальні планети. Це Венера, вона розвертається на початку вересня 4 числа, і Венера – це планета кохання, відносин, гармонії, всього, що дарує нам комфорт, краси. Коли вона була ретроградна, всі ці справи, вони, можливо, трошки йшли неправильно, або у вас могли бути якісь конфлікти з жінками, так? Тому що Венера, вона є жінка, і коли вона розвернута, вона ніби це все не бачить і вона не підтримує це все, всі ці аспекти. Коли вже вона йде прямо, тоді вже можна задумовуватися, так, про відкриття, можливо, якогось бізнесу, вкладання грошей, про якісь, так, займатися своєю красою, можливо, навіть купувати якісь речі, змінювати гардероб свій. Але у нас буде ретро Меркурій до 15 числа. І ретро Меркурій – планета комунікацій, транспорту, договорів, документів. Він, коли ретро, повертає нас назад. Тому навіть якщо Венера йде в прямий рух, все одно потрібно іще почекати оці 2 тижні вересня і доробити якісь справи, які ви не завершили, можливо, колись, так, і зараз їх потрібно всі позакінчувати. Можна перероблювати, можна вибирати, якщо ви купуєте собі нову машину, то зараз краще прицінюватися, або ж можете ремонтувати свою машину, можете перероблювати, переписувати якісь контракти, перезаключати контракти. Нічого нового краще не робити і не починати. Почекайте вже 15-18 числа. Террі, но. Вибачте, це в мене тут песик, який грається. Почекайте вже 18 числа, коли Меркурій вже повністю розвернеться і він набере швидкості. Тоді ці дві соціальні планети, вони вже будуть йти в прямий рух і будуть вам покровительствувати і будуть вам допомагати. Ну що ж, зараз давайте подивимося, що нам скаже Таро. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу. І також мені дуже цікаво дивитися, як у вас програються карти. Так, перша карта для водоліїв на вересень 2021-го.
Карта шестірки жезлів. Шість жезлів дає нам перемогу. Ви нарешті зможете добитися того, чого ви хотіли, або виграти тут щось, знаєте, комусь щось доказати, можливо. Ви будете відчувати себе переможцем. Але, знаєте, тут от якраз шестірка жезлів, вона йде після п'ятірки жезлів. Тому, мені здається, ви тут дуже багато постаралися для того, щоб нарешті відчути себе переможцем. Це карта тріумфу. Так, у нас ви можете навіть якісь справи, якщо ви починаєте щось, або ви вже тут все-таки у нас шестірка, це вже якесь таке завершення, так, ви завершуєте дуже-дуже позитивно для себе. Не бійтеся виходити в люди, не бійтеся говорити, показувати себе по шестірці жезлів. І ще двійка кубків. Нічого собі. Тут у вас можуть бути якісь зустрічі, можливо, ви зустрінете якусь кохану людину, так, або якогось хорошого друга приємного. Ви будете тут задоволені, тут у нас йде обмін енергіями, це карта заключення контрактів. Звичайно, після 18 числа, або ви будете перезаключувати, ви будете дуже сильно тут задоволені тим, що ви отримаєте. Так, ви нарешті прийдете в таку якусь гармонію. Карта закоханості, тут ви можете почати з кимось зустрічатися, можливо, це у вас, знаєте, можливо, ви повертаєтеся до якихось своїх, навіть Меркурій вас повертає до колишніх відносин, або ви знову перезаключаєте контракт, але ви від цього в виграші. І ще. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це у нас жінка земної стихії. Це у нас може бути телець, діва або козиріг. У вас така жінка може програтися в вашому житті. Можливо, вона вам чимось допоможе, можливо, ця жінка може вам допомогти грошима, або це може бути якийсь фінансист чи бухгалтер. Вам потрібно буде перерахувати свої фінанси, або ж ви тут будете, знаєте, ви будете приймати від цієї жінки якісь гроші, чи будете їй віддавати. Це досить такі великі суми, стабільні, так? Королева Пентаклів, вона знає, як розпоряджатися фінансами, тому дивіться вже тут кожен по своїй ситуації. Якщо у вас така жінка програється, то можете її навіть спитатися якоїсь поради, вона вам допоможе. Або якщо ж це ви маєте бути, то у вас має бути такий вересень, місяць стабільності. І особливо дивіться на свої ресурси, не тільки фінансові, а і ще й енергетичні, можливо. Так, ви будете тут якось відновлюватися, і вам треба трошки заземлитися. Наступна колода.
Карта для водоліїв на вересень. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це справи, які потрібно буде вам вирішувати. Їх досить буде багато, або вам потрібно буде, знаєте, працювати в команді, співпрацювати з людьми, багато рухатися по місцевості. У вас можуть бути якісь поїздки, ви можете кудись їздити, десь недалеко, або ви будете, не знаю, почнете спортом якимось займатися. Трійка жезлів, от саме в цій колоді, це коли, от бачите, ви кличете на допомогу, ви ніби вказуєте на себе, ви виходите і ви засвічуєте оцей вогонь, це світло, і ви когось, можливо, будете до себе прикликати і будете наставляти, або захочете так викликати когось до себе, чи хтось до вас приїде, ви будете зустрічати якихось гостей тут у вересні місяці. Карта дуже сильно енергійна, потрібно, якщо у вас вже є ідея якась, так, або якщо ви хочете чимось зайнятися якоюсь такою новою справою, поки ретро Меркурій ще можна підготовлюватися, а от вже друга половина місяця дуже добре вам було би якраз от виходити, показувати, знову ж таки, так, як і по шестірці жезлів, показуйте себе, і вам після того вам прийдуть якісь ресурси, ви будете мати підтримку. І ще карта Фортуна. Це старший аркан, і фортуна, ну, по-перше, несе нам щастя і удачу. Всі ваші справи будуть дуже гарно, добре закінчуватися так, як вам потрібні. Можливо, ви тут будете розширяти якісь свої можливості, так? Ви будете якесь підвищення кваліфікації або ще щось робити, де ви будете в команді працювати. Знову ж таки, у нас тут команда, багато людей, вони всі можуть бути з різних країн, якщо це якась може бути у вас нова робота, або ж ви поїдете кудись в іншу країну, ви зустрінете людей, які розмовляють на інших мовах, у яких інші релігії. Так? У вас буде таке трошки фортуна, дає нам розширення, дає нам більший кругозір і більші можливості. От тут не упустіть ці можливості, вони до вас обов'язково прийдуть, ви ними тільки скористайтеся. І тут, так як у нас, бачите, якраз у нас багато людей. Співпрацюйте з іншими, не потрібно, знаєте, десь відходити, бути наодинці, вам потрібно співпрацювати з іншими людьми.
Рицар кубків. Рицар кубків приносить вам подарунки. От як тут вам приносили, так, ви можете зустріти якесь своє кохання або піти десь на день народження, відсвяткувати щось. І тут або вам будуть приносити якісь приємні новини, приємні так, подарунки, або ви будете комусь щось таке приносити. Ваші справи будуть рухатися, можливо, трошки повільніше, ніж вам би хотілося цього, тому що рицар кубків, він у нас такий трошки повільний. Може з'явитися для дівчат, у вас тут може проявитися якийсь мужчина, хлопець, який буде вам, знаєте, буде за вами ухажувати. Але тут будьте обережні, тому що вони багато говорять, можуть робити гарні жести, але до діла так і не доходять, часто не стримують своїх слів. І рицар кубків, також, якщо це для чоловіків, то вам тут потрібно, знаєте, проявляти якісь жести, показувати свою любов, бути більш ніжним. Чи ви можете зустріти якусь таку, також ви можете якогось друга зустріти, чи хтось до вас буде проявляти такі почуття. Що ж, далі. Мир. Карта завершення. Завершення ситуацій, якесь діло в вашому житті закінчиться. Знову ж таки, мир у нас дуже сильно перекликається з картою фортуни і говорить нам про розширення наших можливостей. Етап якийсь в вашому житті вже закінчився, вже більше не буде так, як колись було, і це нам також у нас тут перемога у вас буде, так? Карта Мир говорить про те, що співпрацюйте знову ж таки з миром. Ви можете кудись їхати, подорожувати по світу. У вас буде достатньо ресурсів, достатньо можливостей, щоб якісь свої, знаєте, якісь плани втілити в життя і нарешті їх полишити десь в минулому і знову ж таки будувати собі якісь нові мрії, ставити якісь собі нові цілі. Карта Мир говорить про те, що також це вся робота через інтернет, це все, що стосується інших країн. Ви водолії, ви взагалі ви знак майбутнього. І карта Мир, вона вас так трошки символізує, адже вам потрібно бути повсюди, так? Вам потрібно думати вже, жити в майбутньому. Тут у вас можуть якісь такі справи програватися. Можете також ще по миру, тут можуть бути захисти, можливо, ви будете якось захищати себе, або так, якимось чином, не знаю, двері нові в квартиру ставити, або будете якийсь енергетичний захист якийсь ви будете ставити. І ще Знову шестірка жезлів. Шість жезлів, але тут у нас зовсім по-іншому все зображено. Так, у вас буде перемога, у вас буде тріумф, але якою ціною? Тут у нас карта показує про те, що те, чого ви так хотіли, що ви отримаєте, ви це отримаєте, ви цього хотіли, так, але, можливо, це вже буде вам не дуже комфортно, або ви будете не сильно цим задоволені. Все-таки у нас ця карта дає також і рух, ви будете рухатися, тому тут вважайте, будьте обережні, тому що деякі справи у вас можуть закінчитися так, ви можете по початку, у вас так тут починається з цієї карти, і це вже майже на завершення, ви ніби будете думати, от зараз все добре, зараз я тріумфую, я виграю, але знайте втримати цей тріумф, так, не розчаруватися, або, можливо, якісь ваші очікування, то, чого ви чекаєте, воно не є таким, як ви собі думали. Але все одно перемога буде, ви цієї цілі ви досягнете її. От. Так, і ще одна карта. Десятка кубків. Ой, дуже у вас класний розклад. Десятка кубків – це у нас позитивне завершення. Все-таки ви зможете так, закінчити всі ваші справи, і вам буде дуже комфортно. Це поєднання вашої сім'ї, можливо, якісь ваші родичі до вас приїдуть, або ви зустрінетеся з ними. Приділяйте увагу вашим друзям, або ж навіть просто собі, робіть собі якісь комфортні вечори. Ви будете дуже задоволені. У вас може бути якесь свято, вас можуть запросити на свято, або ж ви будете, так, можливо, ви, знаєте, йдете, не дуже хотіли на якесь свято, йдете на це свято і думаєте, господи, у мене куча справ, мені треба вирішити, а я от мушу бути тут, і ви будете такі трошки незадоволені, але ви все одно досягнете своєї цілі. І десятка, вона дає нам якесь таке от завершення якихось справ, але саме в позитивну сторону, так? Те, чого ви хотіли, те, чого ви чекали, і от нарешті, нарешті ви це отримали. Це можуть бути навіть якісь от подарунки для вас, дуже приємні. Так. От прекрасний у вас розклад. І ще третього.
От, <laughs> десятка мечей. Десятка мечей – це у нас якраз також завершення, але це вже якісь ситуації, які ви дуже давно хотіли, вам вони давали, знаєте, вони були вам дискомфортні, вони давали вам дискомфорт ці ситуації, вони нарешті закінчаться. Звільняйтеся тут від якихось своїх думок, звільняйтеся від свого минулого, не тягніть його за собою. Вам потрібно очиститися по цій карті. Знову ж таки, так, у вас вже і фортуна, 10-й аркан була, і десятка кубків, і десятка мечей. Можливо, ви тут з кимось порвете відносини, перестанете спілкуватися з якимись людьми, або ж ви все-таки залишите роботу, так, переглянете, можливо, якісь свої справи, закрити ті справи, які вже досить давно тягнулися, так, і ви хотіли їх закрити. По десятці мечей завжди, завжди потрібно все закривати, адже потім ви будете йти, так, ви йдете до світанку, і у вас буде знову новий початок. І по десятці мечей також будьте обережні, тому що можуть бути якісь такі кризові ситуації, коли ви себе будете не дуже добре почувати, слідкуйте за своїм здоров'ям. Можливо, ви будете робити якісь процедури, пов'язані навіть так з уколами. Так, в лице красоту собі уколами не наводимо, аж допоки Меркурій не розвернеться. Карта для Водолія на вересень 2023-го. Карта Імператриця, старший аркан Імператриця. Ви будете в достатку, або у вас тут програється ваша мама чи якась жінка, яка має статус, яка вміє любити, яка вміє, знаєте, вона така дуже ніжна може бути, але і командувати знає. Це може бути ваша начальниця, або це може бути якась ваша подруга. Хтось може завагітніти, дійсно, або ви можете завагітніти, дуже хороша карта. Для чоловіків ви можете зустріти тут таку жінку для серйозних саме відносин, так, якщо ви тут у нас закрили, відпустили все своє майбутнє, відпустили все своє минуле, так, і рухаєтеся у майбутнє, то у вас тут одразу ж з'являється жінка або з'являється якась перспектива. Це може бути навіть якась ідея, якою ви завагітнієте ніби, так, і будете хотіти втілити її в життя. І ще Трійка кубків. Трійка кубків – це свято. Ваші подруги, ваші друзі проявляться, буде що відсвяткувати, у вас буде привід, так, у вас все, <laughs> ви нарешті, скоріш за все, ви тут так звільнитеся від чогось, нарешті у вас і мир тут падає, багато десяток, які дають нам завершення, шестірки жезлів, які також дають нам так закінчення якоїсь ситуації, тріумф, рух у вас іде. І оця імператриця, це може бути одна з ваших подруг. Можливо, ви будете святкувати чиєсь там народження дитини або хтось завагітнє, ви будете дуже раді. Проведіть час зі своїми друзями, приділіть їм свій час, приділіть їм свою енергію. Можливо, ви тут навіть вийдете кудись відсвяткувати щось, так? Ви ходіть на шопінг, спілкуйтеся, виходіть взагалі навіть на якісь тусовки можете тут потрапити. От основний посил карти – це те, що потрібно, так, ви будете святкувати і святкувати зі своїми друзями. Так, ну і оракул Водолії, оракул для водоліїв. Так, молитви та побажання. Загадуйте бажання в цьому місяці, моліться, якщо ви так, якщо ви молитеся, якщо ви підтримуєте це, ваші мрії будуть збуватися тут. Обов'язково налаштовуйте себе на позитивний лад, потрібно прописувати, можливо, свої бажання, або постійно слухати якісь афірмації, повторювати їх собі. От, може, ви тут кудись поїдете, так, в якесь місце, де буде колодязь, загадайте бажання, киньте монетку. Бачите, тут дівчина, вона кидає монетку, і її мрії збуваються. Вони ніби відлітають. І ще одна карта. Зцілюючі води. Цілющі води. Вам потрібно працювати з водою. Можливо, поїдьте кудись до моря, озера, до якихось водойм, або пийте багато води, вас тут буде так вода зцілювати. Також можете робити якісь чисточки, знову ж таки, під водою. Хто вірить, так, ви знаєте якісь молитви, можете просто вставати, от так, от у нас тут карта молитв падала, можете зразу вставати під душ, якщо ви себе погано почуваєте, просто тримаючи душ над головою, читати молитви, які ви знаєте, і вода буде з вас все змивати. Але це важливо, щоб це був душ, не стояча вода, так, а щоб ви з вас стікало. Або ж ви будете ходити десь на якісь водойми, будете так купатися, наповнюватися енергією завдяки воді.
І тут навіть це можуть бути якісь емоції. От хтось вам буде дарувати, вода – це у нас емоції, кубки емоції. І вам хтось буде дарувати такі емоції, що будуть вас зцілювати, і ви себе будете дуже гарно почувати. Прекрасний розклад, дорогі водолії, у вас на вересень місяць 2023 року. Нагадую вам дивитися свої прогнози завжди на сонячний, місячний і знак асценденту. Так ви будете мати більше інформації саме для вас. Кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. Рада була донести вам інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!